В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». На полях Рокитнянської селищної територіальної громади стартувала посівна кампанія ранніх зернових і бобових сільськогосподарських культур, зокрема гороху і ячменю. Як повідомили у відділі економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку Рокитнянської селищної ради, першими до цієї відповідальної роботи приступили в агропідприємствах Синявське, Ромашки, Острівське, Нива, агропромисловий комплекс Насташка, Колос, фермерських господарствах Волмакс Агро та Авангард. У решті господарств громади триває затримання вологи та інші весняно-польові роботи. Масово посівна кампанія розпочнеться за сприятливих погодних умов у квітні місяці. Як і в попередні роки, в агроформуваннях громади, враховуючи озимі, висіватимуться основні культури: пшениця, ячмінь, кукурудза, соя, соняшник і ріпак, а також гречка, овес, горох. Тобто, виходячи з принципу економічної ефективності та з урахуванням агрономічних правил. Сільські та селищні бюджети отримають нові можливості для запозичень для прискорення соціально-економічного розвитку. Вони зможуть звертатися до фінансових установ як в Україні, так і за кордоном. Так інформує сайт Мінфіну. Таку постанову ухвалив уряд 22 березня. Вона передбачає кредитування як в українських банках, так і в міжнародних фінансових організаціях. Проєкт був розроблений для приведення у відповідність до норм Бюджетного кодексу України. Серед ключових нововведень – розширення механізмів здійснення місцевих запозичень та надання місцевих гарантій для селищних та сільських рад, визначення осіб, уповноважених на підписання документів, пов'язаних з місцевими запозиченнями та гарантіями, створення умов для моніторингу затверджених рішень і зменшення кількості форм бюджетної звітності.
В уряді вважають, що окреслені зміни сприятимуть підвищенню прозорості та відповідальності при здійсненні місцевих запозичень, а також допоможуть громадам адаптуватися до економічних потреб з більшою гнучкістю. Це також сприятиме підсиленню фінансової стабільності місцевих бюджетів і стане потужним стимулом для соціально-економічного розвитку сіл та селищ по всій Україні. Законом України про Державний бюджет України на 2024 рік від 9 листопада 2023 року за номером 3460-9 передбачено встановлення у 2024 році мінімальної заробітної плати. У місячному розмірі з 1 квітня 8 тисяч гривень, у погодинному розмірі з 1 квітня 48 гривень. Отже, з 1 квітня 2024 року мінімальна заробітна плата зростає з 700 гривень до 8 тисяч гривень. Розмір прожиткового мінімуму не зміниться. На що вплине збільшення розміру мінімальної зарплати? Підвищення мінімальної зарплати вплине, зокрема, на такі показники. Мінімальний розмір ЄСВ в місяць з зарплати працівників та доходів ФОП з 1 квітня зросте з 1562 гривень до 1760. Максимальна величина бази нарахування ЄСВ у місяць зросте з 1 квітня з 106 500 гривень до 120 тисяч гривень. Максимальний розмір нарахованого ЄСВ в місяць з 1 квітня зросте з 24 430 гривень до 26 400 гривень. Також з 1 квітня 2024 року зростуть розміри трудових фінансових штрафів, які застосовуються згідно зі статтею 265 Кодексу законів про працю України. На Київщині почала діяти програма додаткової грошової допомоги для незахищених верств населення від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Вона реалізується з лютого 2024 року. Відповідно до умов програми, право на отримання допомоги мають люди з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю, які Одержують державну соціальну допомогу в розмірі менше, ніж 3250 гривень на місяць. Проживають на території України, окрім територій, окупованих Російською Федерацією. Не отримують допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб, крім тих, хто проживає на територіях активних або можливих бойових дій згідно з наказом номер 309 Міністерства реінтеграції та не отримують допомоги від інших міжнародних організацій. Допомога становить різницю між вже отримуваною соціальною допомогою та сумою у 3250 гривень. Тобто, приміром, якщо особа отримує соціальну допомогу у розмірі 2500 гривень, то розмір додаткової грошової допомоги становитиме 750 гривень. Реєстрація на отримання цієї допомоги не потрібна. Особи, які відповідають критеріям програми, обираються з бази даних отримувачів державної соціальної допомоги. Головне управління Державної податкової служби у Київській області нагадує, що для отримання пільг щодо сплати земельного податку фізична особа подає контролюючому органу за місцем знаходження земельної ділянки або за місцем знаходження будь-якої з земельних ділянок, що знаходяться у власності такої особи, якщо має у власності декілька земельних ділянок, заяву довільної форми про застосування пільги та документи, що посвідчують її право на пільгу в термін до 1 травня поточного року або протягом 30 календарних днів з дня набуття права на пільгу та права власності, якщо право на пільгу виникає протягом календарного року. Управління агропромислового розвитку Київської обласної державної адміністрації повідомляє про те, що відповідно до комплексної програми розвитку сільського господарства та сільських територій Київської області на 2024-2027 роки розпочато роботу конкурсної комісії для надання підтримки розвитку галузей тваринництва. З умовами проведення конкурсу та переліком документів, що надаються на конкурс, можна ознайомитися, перейшовши за посиланням. Щодо часткового відшкодування вартості закуплених суб'єктами господарювання племінних телиць, нетелей, корів. Щодо часткового відшкодування закуплених фізичними особами телиць, нетелів, корів. Щодо надання дотацій фізичним особам за утримання корів.
З 1 квітня стартує нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Для створення сприятливих умов проходження нересту з 1 квітня 2024 року на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України розпочинається щорічно весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Водночас під час нересту забороняється пересування на водоймах всіх транспортних засобів чи моторних суден за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Забороняється також здійснення підводного полювання. За недотримання зазначених вимог передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків. Детальніше з термінами заборони в регіоні можна ознайомитися у наказі територіального управління Держрибагентства за посиланнями Київський рибоохоронний патруль. А тепер пропонуємо дайджест спортивних новин. Протягом березня цього року вихованці Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи досягли вагомих спортивних успіхів, розповідає директор комунальної установи Рокитнянської селищної ради В'ячеслав Калінський.
З 8 по 10 березня у королівстві Бельгія відбувся Кубок Європи з джиу-джитсу. Від нашої спортивної школи участь у цих змаганнях приймала Приліпко Анастасія в складі національної збірної команди України. Спортсменка показала дуже високий результат на цих змаганнях, здобувши друге місце, програвши лише суперниці із Нідерландів. Також спортсменка зараз готується до нового виклику у своїй кар'єрі. Це буде чемпіонат Європи, який відбудеться у Румунії. Доречно і сказати і те, що в цих змаганнях також буде приймати участь вихованець нашої спортивної школи. Це Герасименко Максим, це його буде перша участь в таких масштабних змаганнях. Далі ми переходимо на змагання з вільної боротьби. 22 березня в місті Біла Церква відбулася відкрита першість міста Білої Церкви з вільної боротьби серед юнаків, кадетів 2008 років народження і старших. В цих змаганнях приймали участь також вихованці нашої спортивної школи. Найкращий результат в цих змаганнях показав Погасій Олексій. На цих змаганнях він здобув п'яте місце. Збірна команда Рокитнянської ДЮСШ, яка сформована із юнаків 2011-2012 років народження, взяла участь у відкритій першості Ржищівської міської територіальної громади з футзалу. Там наші хлопчики боролися проти команди ФК «Любомир» місто Ставище, ДЮСШ Ставище, ДЮСШ місто Ржищів, і наші хлопчики були четвертою командою. В всіх трьох іграх наші юнаки здобули перемогу, таким чином здобувши перше місце. 30 числа ми готуємося, також будемо приймати участь в такому заходу, тільки вже будуть змагання серед діток 13-14 років народження, а наступні виходні в суботу будуть такі самі змагання між хлопчиками 14, 15, 16 років народження. Також наші збірні будуть представляти команди свої у цих даних змаганнях. Наші відділення працюють впевнено, готуючи свій підростаючий, як кажуть, потенціал. І думаю, ми надалі будемо прославляти нашу громаду на всеукраїнських, обласних і міжнародних рівнях.
В'ячеслав Калінський подякував Збройним силам України за можливість працювати і займатися спортом вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи та розповів про допомогу українським військовим.
До нас звертаються волонтерські організації, щоб ми організували також збір на допомогу нашим Збройним силам. Ми не стоїмо осторонь, і батьки, і діти допомагають у цьому зборі. Так, на п'ятницю ми підготували для наших захисників і будемо передавати волонтерській організації набори, які кожна дитина і батьки від щирого серця приносять, щоб хоч трішки підтримати наших захисників, наших і захисниць, які обороняють нашу державу. До наборів входять одноразовий посуд, засоби гігієни, чаї, крупи, тушонка, носки. Саме головне, що в нас просять, це носки, тому що воно є як одноразовим, як можна сказати, на передовій нашим хлопців. Також одноразовий посуд, чашки, термочашки, ну і багато іншого, що дітки від себе змогли принести, і ми сьогодні будемо передавати волонтерській організації від спортивної школи, від наших діточок.
Наприкінці цього тижня у спортивному залі Синявського ліцею відбулися змагання вже традиційної спартакіади працівників освіти Рокитнянщини. Спортивні команди загальноосвітніх закладів змагалися за здобуття перехідного кубка пам'яті Олександра Скорика. Основною метою спартакіади є залучення педагогічних працівників до активних занять фізичною культурою і спортом. Учасників спартакіади вітали начальник відділу освіти Людмила Соболівська та начальник відділу культури, молоді і спорту Тетяна Круть.
Програма спартакіади включала в себе змагання зі стрітболу, дартсу, кульової стрільби, армреслінгу та естетичної рухової гімнастики. Перехідний кубок пам'яті Олександра Скорика виборола команда Ромашківського ліцею. І на завершення. В останню неділю березня переводимо стрілки годинника на літній час. У 2024 році перехід на літній час відбувається у ніч з 30 на 31 березня о 3 годині ночі. Переводять годинник у вихідний, щоб був хоча б один день на адаптацію до нового часу. Як переводять годинник на літній час? На одну годину вперед, тобто з 3:00 на 4:00. Сучасна техніка, комп'ютери та смартфони переходять на новий час автоматично. Перевести вручну потрібно буде кнопкові телефони та механічні годинники. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Мирних і спокійних всім вихідних.